Hello Friendly, мене звати Деніс Френдлі. Коротше, я цей купив е, учора ще один енергетик, який ми зараз з вами зацінимо. Але одна літра цього енерг... енергетика одна літра. І це не дуже добре, бо це шкідливо. Але нічого, я придумав, як вийти з цього. <laughs> Ну, не особо це вихід, бо все одно ти п'єш одну літру загалом, але поділяєш на два ролика. Ми попробуємо трошечки зараз на відео, може лишимо на YouTube Short і потім з вітаміном С. На кінець ще знаємо, знаєте, примінення цьому вітаміну С. Тому поїхали, тобто, ну, вихід цій вітаміну С. Тому поїхали до заставки. Ну, це в другому відео, якщо що. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так. Так, бачите, не бачите, так, маєте побачити. Так, побачили. Напій безалкогольний, ерген... енергетичний на смако-ароматичних добавках Black, сильно газований з цукром та підсолоджувачами, таурин, кофеїн, вітаміни. Energy Black Drink, Drink, Drink. Дивіться, можете собі тут ще почитати, що тут Black розказується, що енергетичний напій з комплексом тонізуючих компонентів, таурини, кофеїн, вітаміни. Ну, коротше, все, приступаємо. Ага, до коментарів ваших. Давайте. Е, щось небагато ви написали, знову засмутили мене. Ну, може, бо то ясно, вчора вже вечором, може, лягли спати. Ну, сьогодні лиште коментарі. Добре, за тридцяте травня написав, то може вчора. Дудо Дуденко, куди пропав містер Бістер? В коментарі він завжди тебе коментував. Я мав вроді на цей коментарі зняти м- YouTube Short відповісти, ну вже не зняв. Ну я ще це знімав, я знімав вже на цей YouTube Short і питався, де містер Бістер. Де містер Бістер сам відповів, що він вже не хоче коментувати, бо я, він в мене розчарувався, що я поламав той свій перший телефон. Тому він обідався, і то багато підписників обідався, що навіть потепер мені пише, що мені обіжені за той твій перший телефон, бо він класно знімав, тому і не коментую. Тому такі справи Дуда Дуденко. Та. Е, так, Женя Пророчук, чекаю завтра енергетик. Уже знімаємо. Е, Катерина Чернишова, я думав, почему в морозилки в двох коробках мороженого. Та, бо я хотів зробити імітацію, що йду відкриваю на відео, то і так нічого не вийшло. Та. Е, Лоло Трек, я теж вже почав їсти морозиво. Ну, то, то вже сезон починається. Та, все, більше нічого нема. Там ще був один коментарій е, за це, що я відповів, що чи може самозакоханий хлопець закохатися в дівчину, яку я зняв на це YouTube Short і відповів. Так, тобто вже коментарій, ну я вже то не записував, бо я на то дав відповідь, тому такі справи. Поїхали пробувати. Так. А, нічого то не залетіло. Ну нічого, я ще сонний, бо мушу. М, знов. Мені чомусь всі ці енергетики одним смаком видають, не знаю чого. І знов жовтий колір. Ну. Що той ми з вами останній той воля пили. Знов такий самий колір. Бачите, нічого так не міняється. Блін, напевно, нічого не, не треба буде з вітаміном С, нічого. Просто назва, народ, просто назва енергетики якісь одне й то саме. То саме, що той Бьорн з вами, той, мені здається, навіть той, як отой надає крила, Red Bull, та? Таке саме буде колір. Ну, поїхали.
Одне й те саме. То, що назва інакше. Блін, а я думаю, щось... Думаю, може колір буде інакше. Пам'ятаєте, Бьорн перепили? Спочатку таке, як пиво, як оцей колір оранжевий. Але то, що ми пили з вами яблуко ківі, то було зелене, а це взагалі той самий колір. Більше таке, більше брати не буду. Один той самий колір. Що воля? Що тоді перед тим той Бьорн? Та. Чекайте, а ми з енергетиком ще не мішали вітамін С, ні? Чи мішали? Дайте припам'яти. Ні, бо ми волю пили. Ні, не мішали. А, ну то зато перший раз при... помішаємо вітамін С, бо ми мішали з спрайтом, а це не мішали. Ото за енергетиком зато перший раз помішаємо. Ще треба знати, скільки цього добра треба тут випити. Ну я так більш-менш орієнтуюся, бо я заглядаю в горлишко. Ну що, скільки поставимо? вісім з плюсом хай буде. вісім з плюсом, бо більше не поставлю, бо більше нема куди. Того, що я думав щось інакше. Це знову той самий колір, що ми з вами пили волю, та. Це одним тим самим. Що Бьорн, що воля, одне й те саме. Мені вже цікаво, який тоді Red Bull. Ну, блін, друзі. Тільки ваші коментарі заставлять мене купити Red Bull. тридцять коментарів під цим відео суто про Red Bull, <laughs> я, мені доведеться все-таки його купити. Ну, я так знаю, що ви не напишете, тому я щасливий, та. Йой, хвилююся через назву, бо надає крила, надає крила. Нічого не буде, а це не надає крила, та? Просто мені вже самому цікаво, що той Red Bull себе <coughs> представляє. Найбільше я би хотів попробувати енергетик Monster. Але Monster щось там від шістдесяти чимось гривень, тобто коштує, тобто дуже дорого. А я там десь бачив у відео вибивало, що якась дівчина е, купила Monster за сорок дев'ять гривень. Тобто, ну, сорок дев'ять я би ще взяв, а шістдесят брати не буду. Що дорого, та. Так, так би я би випив, та. А, я щось вже більше пити не хочу. Це літр, розумієте? <laughs> Бульбашки, бульбашки. Ще два дні, враховуючи цей день. І що? Всі знаєте що? Ну, швидко настало літо, хочу сказати. Ну, взагалі то так то довго. Я ще пам'ятаю, шостого квітня був сніг. шостого квітня. Я ще знімав, вам показував. А це травень і вже літо. Ну вже слава Богу, без всяких снігів. То надоїло.
Мені вже надоїли ці енергетики пити, чесно, херня якась. Напевно, не буде Red Bull. Давайте ще один стаканчик і лишаємо тоді, що, на вітамін С. Напевно, що ж лишаємо на YouTube, що ж тут є. Я бачу, тут небагато вже лишається. Тут десь, щоб ви розуміли, десь тако, чекайте, скільки. Значить так, тут десь тако. Ну, зато буду менше пити на вітамін С. Добре, ми більше вже не п'ємо. Ми зараз чуть-чуть це відпиваємо. Я ще лишаю на YouTube Short, і ми на YouTube Short ще це допиваємо. Та. То і так таке, думав, щось ліпше. Думав, може хоча б інакший колір. Ну, той смак теж. Це один то саме, що Воля, що Бьорн. Херня. Якась не дуже. Та. Знаєте, я подивився у ролики енергії, думаю, чи випадково там йому не пишуть під новими роликами мої підписники. Все-таки не пишуть. Значить, вони тільки тоді зайшли, прокоментували суто від мене, коли я їм тоді їх, ну, типу, ну, вони взагалі то там Виноградова Мія написала, моя підписниця, після <clears throat> на наступний день, бо то я зняв, кого то це число то було? Ага, двадцять шосте. двадцять шосте я про нього зняв, вона двадцять сьоме прокоментувала. І йому, тобто через день, видно, залетіло їй пізніше мій. А більше я бачу, ніхто там не коментує з моїх підписників під його роликами, тому ви, типа, такі просто зайшли, потім подивилися, та й все. Написали за мене кілька слів і пішли, та тому такі справи. Все буде з мене. Херня повна. Я вже навіть плюс не ставив, просто ставлю вісім балів, все, без плюса. Бо мені надоїло, один той самий смак. Бьорна оригінал, Воля, і це одна аналогічна, одне і той самий смак. Хто такий дуже багатенький, можете ці всі три понакуповувати і зрозуміти, що це одне і те саме. Просто назва інакша, це взагалі. Навіщо випускати один і той самий енергетик під іншим, іншими назвами? Ну та хай буде один Бьорн і все. Ні, вони ж якісь Воля Моршинські і Black Energy. Навіщо? Якщо це один і той самий аналог смаку оригінальному Бьорну. Не розумію. Напишіть в коментарях. З вами був Денис Дружній. Я бажаю вам хорошого дня. Я бажаю вам хорошого настрою, так як скоро вже літо. Надіюся, що мої підписники це школярі, то я думаю, що моїх підписників скоро вже навчання закінчується і вони підуть відпочивати. З вами був Денис Дружній. Дякую всім за перегляд. Всім пока, побачимось. А я пішов знімати ще YouTube Short і, ну ви поняли, пока.